Що ж, наш телепроект «Новий день» продовжує свою роботу у прямому ефірі. Наш номер телефону шість три вісім шість три вісім, тож чекаємо на ваші дзвінки. А я хочу проанонсувати нашу наступну тему, точніше, нашу першу тему. І ем, перед тим, як перша гостя завітає до нашої студії, хочу трошки про неї розповісти. Так? Сьогодні ім'я Неллі Сюпюр знають в Україні та у Європі, де з успіхом проходять її вистави, майстер-класи, творчі вечори та зустрічі. Її запрошують до складу журі разом з такими відомими хореографами, як Григорій Чапкіс, Алла Рубіна та іншими. Звісно, і події в Україні не залишили артистку байдужою. Вона неодноразово виступала перед бійцями антитерористичної операції та Збройними силами України. Що ж, а перед тим, як у нас розпочнеться розмова, я хочу вам запропонувати відео, тож увага на екрани.
¿Qué te quieres tú poner? ¿Qué te quieres apostar? Ya apuéstate lo que quieras, que yo no me apuesto nada. Y al garrotín, al garrota ya la vera, vera, vera de San Juan. Y al garrotín, al garrotón, la vera, vera, vera de San Juan. Si tu marido celoso, hasta lo de chicharrones.
Historia de un amor como no hay otra igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Es la historia de un amor como no hay otra igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré.
Що ж, телепроект «Новий день» в прямому ефірі, і я а, вже рада представити нашу е, гостю студії Неллі Сюпюр, е, український хореограф, танцівниця фламенко та народного танцю, член Національного хореографічного союзу України, лауреат міжнародних конкурсів, <clears throat> та також керівник власної хореографічної школи. Нелі, я вас вітаю. Так, <clears throat> дякую за те, що до нас завітали. Я знаю, що ви вже протягом десяти років працюєте в Києві та Одесі, і ваші яскраві постановки, зокрема балканських та циганських танців, заслужили визнання цінителів мистецтва танцю.
Угу.
Розкажіть, як у вас з'явилась любов саме до жанру фламенко?
Це сталося дуже для мене несподівано, тому що а, я просто побачила майстер-класи, які проводила у нас Пілар Мартинес в університеті культури, тоді ще інститут був. І, в принципі, оцей, оцей от досвід праці з цим хореографом Мадридської королівської академії танців з Мадрида Пілар Мартинес, от вона мене якось вдохновила вивчати іспанську культуру, танець. І потім я знайшла музикантів, аматорів у Києві, які грали фламенко. Ми об'єдналися, працювали десь два-три роки, робили концерти. І потім я вже пішла своїм шляхом, більш хотіла розвиватися професійно.
Мгм.
В принципі, от такий от був <laughs> досвід.
Так, я вас зрозуміла. Ми знаємо, що ви багато працювали у Німеччині в цьому році, і ви демонстрували, зокрема, українську дитячу виставу, яка допомогла німцям більше дізнатись про нашу Україну, більше зрозуміти, так, наш, наших людей, нашу культуру.
Угу. Угу.
А як ви вважаєте, чи змогли після цього, ну, європейці, так, німці подивитись на ситуацію в Україні дещо по-іншому? І взагалі, якою ви бачите роль артиста у цьому процесі?
Угу. А, ну, по-перше, в, в Німеччині мені дуже сподобалось те, що я, по-перше, змогла давати не тільки українські танці, і ще інші танці, які я танцюю та вивчаю. А в, з приводу вистави, е, я поставила «Сонячний каравай», «Подорож сонячного каравая». І ви знаєте, ці моменти спілкування з діточками, які десь вісімдесят відсотків, навіть дев'яносто відсотків не знали українську мову, вони вивчили вірші, вони вивчили українські танці. І на другий день після вже першої репетиції вони співали українські пісні, під які, які ми танцювали.
І ви знаєте, я зрозуміла, що саме головне це з любов'ю відноситися до дітей і давати їм культуру з любов'ю. І, в принципі, ці діточки, вони, як вам сказати, вони не знаючи, більше, більшість з них не знала українську культуру, вони її полюбили, і я бачила, відчула, я бачила, що у них якісь зміни трапляються, тому що в, в голові у них такі були думки, вони потім мені казали, а це правда, що в вашій країні війна, як я вже кажу, так, і кажуть, а ви знаєте, як ви живете в Києві, там вже бомби, я кажу, немає такого.
Відчули, так? Угу. Угу.
Тобто діточки, а, а такі були питання, а ви, а, а правда, що українці погані? Тож ти, то треба було не тільки, не тільки вчити дітей в танцю, що треба було правильно розповісти.
Намагалися зрозуміти, так, що. Угу.
І дуже багато дітей, я зрозуміла, що вони все це чують, але вони не розуміють, що трапляється, і хочуть знати, що трапляється в світі. І я бачу, що їм дуже важливо говорити правду і відверто говорити.
Угу. Адже вони не все розуміють, але принаймні прагнуть ну, зрозуміти, так.
Да, відчув...
Ні, відчувають.
Вони, вони е, прагнуть зрозуміти і відчути, що трапляється у світі на сьогоднішній день.
Угу.
Угу.
Нелі, ви активно співпрацюєте з благодійними організаціями України та Європи.
Угу.
Розкажіть, на що саме ви спрямовуєте вашу роботу у цій галузі?
Ну, по-перше, це мої е, вистави і моя робота з, з українською армією. Тобто я виїжджаю до військових частин, от я виїжджала з дівчатами, працювала. Я роблю благодійні вистави, вистави до, для біженців з регіону АТО.
Угу.
І це моя основна на сьогоднішній день робота. Я вважаю, що кожен творча, кожна творча людина повинна це робити сьогодні.
Угу.
І в, в благодійне, дуже багато благодійних ферайнів, наприклад, в Німеччині. І мені дуже приємно, що мене запросили проводити українські вечори, які я проводила в рамках цих заходів. Я виступала і на концертах міських свят у, у Німеччині. І е, вважаю, що наша основна робота – це робити, це розвивати і розказувати про українську культуру і про етнічні танці, як я це робила в Німеччині, і робила свої концерти з етнічною програмою також.
Угу. Дякую вам за відповідь. Я хочу нагадати ще раз, що у нас працює телефон прямого ефіру шість три вісім шість три вісім, тож ви можете нам телефонувати, ставити питання до гості нашої студії. Нагадаю, що ми спілкуємось з Неллі Сюпюр, українським хореографом, танцівницею фламенко та народного танцю.
Нелі, українські виконавці у своїй більшості після подій на Майдані виявили свій патріотизм не лише у поглядах, але й у певних конкретних справах. Багато хто з виконавців сьогодні і відвідує Донбас, зону бойового конфлікту, і також долучається до волонтерської роботи.
Угу.
І ви вже розповіли про таку вашу діяльність, це теж дуже приємно було чути.
Угу.
Але знаємо такі випадки, коли артисти, на жаль, зараз не дуже так патріотично себе поводять, відвідують, зокрема, Росію, отримують там нагороди. Ваше ставлення до таких дій і чи погоджуєтесь ви з думкою, що не, не треба змішувати мистецтво та політику?
Угу. Знаєте, раніше це я так теж, теж думала, і я і сьогодні не являюсь ніяк членом ніякої партії політичної, але ста- зараз ми повинні розуміти, що е, треба бути з народом, і ми частинка цієї, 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 цієї маси, як кажуть, да?
Угу. Угу.
Але це душа, країна – це народ, це душа її, і коли е, людина їде і нагороди получає, то вона вже зробила свій вибір, і вона повинна зрозуміти, що вже довіру до людей вона втратила, і ем, чекати щось більшого, ем, і знаєте, як кажуть, хотіти і там, і там буде, зараз це неможливо. Треба просто зробити свій вибір, і це я розумію, я, я, я от, от моє, моє переконання в тому, що я не можу, наприклад, уявити собі, як можна получати нагороди і посміхатися, коли перед очима людей, які стріляли, в яких ті жахи, які творять зараз от, на схі-, на сході України творяться. І ем, я вважаю, що це, ну, в принципі, особистість повинна розуміти, що вона показує пок-, приклад, приклад до наших дітей, до наших майбутніх а, виконавців, тому це дуже важливі речі, і треба дуже в, в, все, як кажете, ду-, продумати дуже е, ретельно, да, і розуміти, що гроші – це не саме головне, навіть слава.
Приклад, так. Угу. Ретельно. Перед тим, як це робити, так? Угу. Ну, я так розумію, що ви часто виступаєте саме в Європі, не лише в Німеччині, в інших країнах.
Угу.
Взагалі, як сприймають наших артистів? Ну, не лише зараз, а як було, наприклад, ну, ще рік тому, два роки тому?
Угу. Ну, я вам скажу, що от даже просто до, до артистів, я вам сразу скажу, всі завжди сприймають добре, тому що ви розумієте, що ми публічні люди, ми дуже яскраві і цікаві всім, але ми можемо держати собі і посміхатися, як актори навіть працювати, ви це знаєте.
Ну, так.
Але ви розумієте, що я вам скажу дуже точно, що ще рік тому наші українці, наші українці, живучи в Європі, вони інакше спри-, вони інакше і сприймали нас, які приїжджали, і вони не так, відверто кажучи, були, ну, як розпахнуті до нас, я вам скажу.
Мгм. Були з-, з-, так відкриті.
Да.
Мгм. Мгм.
А зараз, от я, наприклад, коли приїхала до Німеччини, я була в шоці, і було відчуття, що я на Україні. По-перше, я більше розмовляла українською, ніж вдома, тут на Україні, в Німеччині.
Мгм. Мгм.
І по-друге, я зрозуміла, що мене там, от, як рідні, мене всі зустрічали всі, і дзвонили, і запрошували ем, е, до заходів інших. Тому люди дуже змінилися. І ще був такий момент, коли коли я прийшла до концерту Океану Ельзи во Франкфурті, я дуже вдячна, мене подруга з Марбурга запросила, зробила мені такий подарунок, квиток купила.
Мгм.
І я побачила, що там е, маса та от молоді інша, вона дуже європейська, толерантна, і самі українці, які там живуть, кажуть, да, я, ми бачимо, що люди змінюються. Це так і є.
Мгм. Ну, до речі, ми бачимо це і в Україні, що дійсно і молодь стала бі-, все ж таки більш активною і <clears throat> більш толерантною, так насправді. Ну, ма-, мабуть, це все ж таки більше торкається великих міст, е, таких як столиця, Одеса, uh-huh.
Да, да, це так і є. Угу.
але все ж таки це лише початок і будемо сподіватись на краще.
Угу.
Е, що ж, ем, ще таке питання. Е, зараз, ем, танцювальне мистецтво, воно, е, популярне і а, у нас багато є, е, різноманітних телевізійних шоу, так, які саме спрямовані на популяризацію цього мистецтва. Е, ми знаємо всі, е, п-, ці телепрограми. Е, на вашу думку, е, чи у-, участь у таких проєктах, е, ну, що вона дає молодій людині, яка хоче пов'язати своє, е, життя з танцями, чи дійсно може, це може допомогти?
Угу. А, да, чесно кажучи, ми всі знаємо, що телебачення – це саме яскравий такий механізм, який продвигає ім'я артиста.
Мгм.
Це саме головне. Якщо ім'я розкручене, то артист і заробляє гроші, і має працю. Якщо ні, то артиста менше, менше знають і так далі. І можливості десь прийняти участь все менше і менше ви бачите, що треба більше зв'язків знати, хоча я сподіваюся, що зараз буде інакше.
Мгм.
А, і вперше треба тільки одне розуміти, що такі а, передачі дуже важливі, діти приймають участь, це дуже гарно, але ви, ви розумієте, що там інші стандарти. Там за неділю дві, Людина, дитина може стати зіркою. А ви розумієте, що дуже велике це навантаження психологічне, тому ви повинні розуміти, як буде далі, і що буде далі з цією дитиною, як вона буде розвиватися, і дуже ретельно і ну, слідити за тим, щоб вона не було ніяких психологічних і фізичних травм.
Ну, так.
І тому, ну, я вважаю, що це гарно, тільки я б хотіла, щоб більше, більше люд-, дітей розвивалися не тільки завдяки телебаченню, а більше давали можливості професійним людям відкривати свої школи, давали їм приміщення, зали, оце і допомагали їм. Це саме головне, що я, я вважаю, це дуже важливо для роботи в, з нашим суспільством в цій галузі.
Мгм. А ви, е, так неодноразово виступали перед, е, і біженцями з зони АТО, е, людьми з Донбасу. Ваші враження після таких зустрічей?
Я не дуже багато, в принципі, приймала участь, з, з, спілкувалася, але мені достатньо було навіть першої зустрічі, коли я виходила на сцену, ви знаєте, у мене таке було відчуття, що я працюю, а на мене, а мене дивляться як на білу стіну. От, от очі нічого не виражали, люди просто сиділи, як, ну, як такі, знаєте, намальовані.
М. М.
А, і десь через три-чотири хвилини я відчувала поштовх такої енергії, я почувала, що люди починають якось ем, розслаблятися і почина-, і бачать, що я прийшла з ними до них з любов'ю, і вже кінцю мого, під кінець мого виступу вони були дуже відкриті, нормальні люди, і мені дуже сподобалось, що діти перестали, знаєте, так зажиматися. Ми, я потім робила майстер-клас, і ми так поспілкувалися, і я казала, що обов'язково до них приїду. Це дуже гарні люди. І саме головне, що вони мені саме головне сказали, ми не хочемо розділяти країну, ми хочемо бути разом. <laughs> Ми єдина країна. Мені дуже приємно було це чути.
Так, це теж це дуже важливо, дійсно, що діти відкриваються, і саме мистецтво, е, танцю їм, е, допомогло так теж, е, якось, ем, психологічно розвантажитись. Так? Е, ви, е, окрім, е, ну, з-, власне, вистав, виступів, ще й проводите майстер-класи, так? Е, на що вони спрямовані, е, що ви розповідаєте людям, які приходять до них?
Ну, по-перше, я розповідаю про той жанр, який я даю, наприклад, по фламенко, і е, ми вчимо рухи. Е, саме головне, я всім кажу, ви можете відкрити свою школу або свою групу, і я завжди залюбки приїду вам допомагати і приїду вам Допомагати відкрити школу, так що звертайтеся. І, кстати, я роблю ще відкритий майстер-клас по майстер-класи по містам України їжджу.
Мгм. Мгм.
Так що...
А, так, я, я бачу, що ви, е, з собою ще принесли, е, газету, тут щось на німецькій мові.
Да.
Це, мабуть, саме що стосувалось вашого візиту, тобто про вас навіть у місцевих ЗМІ, так, писали, говорили?
Да, да. От написали в Гісенській газеті про цю виставу «Сонячний каравай», а, і про мої вечори.
Мгм.
А, от, можу показати вам українські вечори, які проводили по містах Німеччини.
Так, так, так. Мгм. Тобто, дійсно, це, е, був такий відклик, і про вас дізнались, можна сказати, так, в Німеччині?
<laughs> Да, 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 да. Що саме при, саме приємне, що і досі мені дзвонять і кажуть, от ми не встигли приїхати до нашого міста, будь ласка, приїжджайте на весну, ми будемо вас чекати.
Мгм.
Мені дуже приємно, що я мала, маю відгук людей після цієї роботи. Я за три місяці зробила десь праці десь на рік.
Мгм.
<laughs> Я казала, що я могла би ще більше зробити, просто я тільки приїхала і мало людей про мене ще знали. Я сподіваюся, що вже на весну буде більше праці, більше роботи цікавої.
Мгм.
І я хочу, Юлечка, вам подарувати мій календар, який я розповсюджила теж на Німеччині.
Так, дякую. Мгм.
Тут українська образ і фламенко образ мій.
Це теж так, в Німеччині. Мгм. Що ж, дякую вам, е, але <clears throat> ми ще не завершуємо нашу розмову, ще ми будемо чекати на дзвінки від глядачів.
<laughs> Добре.
У нас працює, е, наш телефон шість три вісім шість три вісім, тож, е, ми чекаємо, телефонуйте, якщо ва-, у вас є що запитати, то обов'язково робіть це. А, Нелі, я розумію, що у вас багато планів на майбутнє. Ви вже казали, що, а, на весну, так, ви ще плануєте, м, е, працю, е, у Європі, так, якщо я правильно вас зрозуміла, розкажіть нам про це ще більш детально.
Угу. Да, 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 да. Ну, я з е, перемовини тільки приїхала, я зараз веду перемовини із Іспанією також, і, але я хотіла інше сказати, що я дуже вдячна простим людям, навіть просто благодійним фондам, там, організаціям, які мене запрошують, з ким я спілкуюсь.
Мгм.
Але я дуже хотіла би звернути увагу на діаспори, тому що, наприклад, більше року я спілкувалася із німецькою діаспорою, і з діаспорою інших світу, і, на жаль, вони не відкриті до спілкування з іншими артистами. Тобто я зрозуміла, у них є, є такий невеличкий круг людей, артистів, яких вони запрошують, якісь програми, вже одні теж, які вони роблять. І з такого от розвиватися щось нове і нових людей вони не допускають. І це дуже, не дуже зручно, не дуже добре для, на сьогоднішній день для нашої молоді, яка розв-, хоче розвиватися і спілкуватися. Тому от я звертаюся до діаспор, щоб вони стали більш відкриті і щоб вони йшли на контакти.
Мгм.
А в, в принципі, взимку я планую працювати в Україні і хочу поїхати на схід і теж робити вистави, концерти свої, тому теж буду вдячна, якщо будуть звертатися організації, які там постійно працюють.
Мгм. Мгм. Нелі, у нас є телефонний дзвінок, ми можемо почути питання від нашого глядача, тож, будь ласка, назвіть себе, ви в прямому ефірі.
Добрий день.
Так, доброго дня.
Дуже приємно бачити таку екзотичну співачку і дуже велике спасибі за її українську мову.
Співачку.
Неллі, ви молодець. Скажіть, будь ласка, яка у вас, у вас родина? Де ви так гарно навчились розмовляти і взагалі трошки про особисте життя?
Мгм.
По-перше, я не співачка, я хореограф, ну, може, вже так фігура у мене вже більш до співачки підходить. А, хоча у мене був такий случай, коли я поступала, мене запитували, ви на який факультет вокалу? Я кажу, ні, <laughs> до народної хореографії.
Мгм.
Ну, по-перше, це по-перше. По-друге, спілкуватися, я просто давно мріяла спілкуватися українською мовою. Це моя мрія з дитинства, тому що я не мала можливості практикувати українську мову і не мала можливості її так нормально вивчати. Тому це моє, ну, як бажання, яке здійснилося. Я дуже вдячна моєму чоловіку, який допомог, допомагає досі мені вивчати українську мову. І зараз я навіть пишу листи вже без помилок практично.
Мгм. Ну, е, так, дійсно, е, е, питання від е, телеглядача. Я теж е, якраз хотіла вас про це запитати, адже дійсно е, приємно, коли е, в студії ми можемо вільно спілкуватися українською мовою, і е, що ж, це дійсно те- теж дуже важливий момент. Так? І як ви говорили про, саме про популяризацію мистецтва, яке саме те, чим ви займаєтесь сьогодні в Європі, і це теж, мабуть, дуже важливо, і щоб саме і про нашу українську мову теж більше дізнавались, так?
Угу. Угу. Ну, от мене запитали про мою
Е, що ж, про особисте життя, так?
лічну жизнь, да? <laughs> Про особисте життя. Юлічка так відійшла, що я, я зрозуміла, що я не кажу. Ну, чесно кажучи, я про особисте життя не розповідаю, це просто моє таке, мій куточок, який стається зі мною. Люди, які мене, мене, мене знають, вони знають його. Ну, в принципі, я не маю такого наміру розповідати, але скажу, я дуже відкрито, що в мене є чоловік, якого дуже кохає, який кохає мене. І сподіваюся, що наше оце кохання дуже допомагає мені в праці, і я все це несу до творчості, до людей.
У творчості. Мгм.
Це саме головне.
Що ж, Нелі, я вам дякую за м, е, розмову, дякую за те, що до нас завітали. Е, Нагадаю, що гостею, гостею студії була Неллі Сюпюр, український хореограф, танцівниця фламенко та народного танцю, лауреат міжнародних конкурсів. Е, е, Кажу вам до побачення, так, але